Добре, поговоримо про хмарні сервіси. Так, знову ж, на першому курсі ця тема була. Ну, скорочеників ще буде. Тим не менше, думаю, що для вас не лишнє буде, судячи по тому, як я там питання вам задаю, як ви відповідаєте, то думаю, що повторно послухати буде не лишнє. Отже, коли ми говоримо про хмарні обчислення, всі ними вже сьогодні користуються, але тим не менше нам треба розібрати, що там чуть-чуть привідкрити капот, да, що там відбувається. Значить, що таке хмарні обчислення? Це така модель обчислення, яка передбачає, що обчислювальним ресурсам, до обчислюваних ресурсів буде надаватися доступ тоді, коли треба, в тому обсязі, який треба. Тобто ідея в тому, що є десь якісь обчислювані ресурси, ви до них доступаєтеся через мережу і кажете, що от зараз мені там розгорніть там 120 якихось там віртуальних машин, наприклад, да. І я хочу там на цих 120 віртуальних машин запустити там 120 серверів і там понадсилати, перевірити і так далі, і так далі. Значить, в якості таких обчислювальних ресурсів, які надаються в певному потрібному об'ємі на потрібний об'єм часу, потрібний час, чи це може бути, як я вже сказав, якісь програми або сервіси, да? Це можуть бути комунікаційні мережі, причому які будуть створені під вас, тобто якимось чином вони будуть віртуалізовані сервери, якісь засоби збереження даних. От, і це все надається знову ж швидко, якомога швидко, за замовленням, причому це робиться там навіть програмним шляхом. І вони масштабуються, тобто кількість їх цих ресурсів дуже варіюється в дуже серйозному діапазоні. І це все обов'язково можна виміряти. Ну, виміряти для того, щоб це все порахувати, скільки це буде коштувати. Отже, це хмарні обчислення. А самі хмари – це, по суті, вся інфраструктура IT, яка, по-перше, є апаратно, відповідно, тобто для цього є відповідні серверні, тобто є дата-центри, в яких спеціальні знаходяться обладнання, на яких можна запускати спеціальні операційні системи.
які передбачають таку можливість, тобто можливість взяти там, швиденько організувати якийсь там цілий кластер, от швиденько заюзати там певні дискові простори і певну область пам'яті. Ну, тобто це спеціальна інфраструктура. От, і при цьому до цієї інфраструктури надається доступ 24 на 7 через дуже високошвидкісні мережі. Відповідно, це все повинно працювати без збоїв. От, і це є, по суті, хмари. Причому ми говоримо про кілька таких дата-центрів, можливо, які об'єднані між собою. Отже, коли ми говоримо про хмарні обчислення, тобто те, що зараз якби проговорили як таку функцію, то, зрештою, ми говоримо про кілька таких властивостей цих хмарних обчислень. Говорячи про властивість, мабуть, варто сказати, що вони ж є і перевагами, можна вважати їх перевагами. Отже, спритність – це дуже швидко в розподіленому середовищі виділяти ресурси. Висока доступність, вона передбачає, що це все працює як готова інфраструктура, і таким чином можна робити резервування, можна якимось чином забезпечувати живучість в тому числі. Масштабованість передбачає, що ті ресурси в дуже широкому діапазоні. Мультирозподіленість – це значить, що одна і та сама апаратна архітектура одночасно може користуватися кількома користувачами. Незалежність від пристроїв розміщення передбачає, що для користувача не так важливо, на якому комп'ютері що запускається, як важливо, щоб у нього був потрібний ресурс, який він хоче. Як це реалізовано, йому здебільшого без різниці. Обслуговування передбачає, що ви не думаєте про те, що необхідно цю інфраструктуру обслуговувати, що треба якось обновляти програмне забезпечення, встановлювати це програмне забезпечення. Знову ж ви платите за певний ресурс, який вам потрібен в кінцевому рахунку. Тобто не те, що під ним, да, а за те, що вам потрібно дійсно. Тобто, якщо вам треба Google там документ, то ви не знаєте, де цей реально Google документ запускається. Ви працюєте через браузер, десь він там дійсно, якась програма є, очевидно, і десь вона там зберігається, десь вона бере ці файли, які ви редагуєте. Вам це не повинно бути цікавим, тому що вам треба Google документ, треба скачати, скачали, треба змінити, змінити. Так, зменшення коштів саме за рахунок того, що ну, якщо порахувати сумарну вартість використання, то зрештою це буде вигідніше. Тут спорне, звісно, питання, але ви не забувайте, що якщо ви, припустимо, купляєте реальний фізичний комп'ютер, то крім того, що ви платите за цей комп'ютер відразу якусь ціну, він ще старіє, він потребує електроенергії, він потребує обслуговування, він потребує там ремонту, можливо. Якщо порахувати цю всю вартість і порахувати, скільки ви з цього комп'ютера, там, умовно кажучи, вижали для своєї роботи, то, ну, зрештою, ну, якщо ми кажемо не про клієнтський комп'ютер, а про серверний комп'ютер, да, тобто який там має десь стояти, працювати 24/7, то зрештою, ну, так от виходить, що це буде, мабуть, дорожче. Ну, можливо, не завжди, але тим не менше треба рахувати. Це буде дорожче, ніж використовувати, платити за програми, які ви користуєте за певний час, і саме в цей час платити. Взагалі, сервісна модель – це порівняно нова модель, і зараз навіть більшість розробників, ну, дуже багато розробників софта, я буду так казати, переходять на модель оплати не за ліцензію пожиттєву, а за певний відрізок часу. Тобто, навіть якщо ви купляєте цей софт собі на якісь там комп'ютери, то ну, так само, як за антивіруси, да, наприклад, ви платите певну суму за певний відрізок часу, яким користуєтеся. Так, які недоліки? Про перевагу здебільшого ми проговорили. Давайте про недоліки. Недоліки хмарних обчислень в тому, що ці сервіси десь вони там є, десь вони там дійсно виконуються, і ви повинні довіряти постачальникам цих хмарних сервісів. Звісно, якщо ви не є власником цих хмар, да? Тобто ви можете бути власником хмар, ми про це ще будемо говорити. От, якщо ж ви не є власником хмар, то ви повинні довіряти цьому власнику, що він дійсно там не буде використовувати ваші дані там якимось чином. Хоча, зрештою, зараз більшість із тих, скажімо, програм, які використовуються на хмарах, вони зроблені таким чином, щоб всі ваші дані були захищені апріорі, навіть якщо сам власник захоче їх там, скажімо, використати в якихось інших цілях, то він цього не зможе, тому що вони там будуть десь зберігатися в зашифрованому вигляді. Хоча, знову ж таки, я думаю, що ви все одно розумієте, що якщо ваші паролі, там, користувачі паролі передаються через інтернет, навіть в зашифрованому вигляді, то з того боку, з боку сервера, все одно вони прийдуть уже в розшифрованому вигляді. І по факту, якщо зловмисник має доступ до програмного забезпечення, який передбачає перегляд цього всього діла, то, ну, звісно ж таки, ваші користувачі і паролі будуть видані. Хоча, можливо, є якісь технології, які це уникають. Так, це я кажу про контроль над ресурсами. Інше такий, ну, недолік, це ж, мабуть, треба звертати на це увагу, це постійний доступ до мережі. Тобто, якщо у вас немає доступу до мережі, наприклад, до інтернету, через який ви підключаєтесь до цих хмарних ресурсів, звісно, у вас немає доступу до цих ресурсів. Але питання, що саме ми використовуємо. Якщо це стосується якогось там Office 365 або того ж самого там документа, то да, це якби треба враховувати. Тобто треба як мінімум мати альтернативну можливість. Якщо ж ми говоримо про якісь серверні справи, які завжди є серверними, то це нічого не міняє, якщо це буде не хмара. Я хочу звернути вашу увагу, що коли ми говоримо про хмари, то це не значить, що це просто буде хостинг на якомусь комп'ютері. Якщо у нас є комп'ютер в інтернеті, і, ну, це таке класичне питання, яке там в мене, наприклад, виникало, коли я тільки знайомився з цим. Якщо в мене є комп'ютер в інтернеті і сервер, який з білим IP, і я там розгорну собі якийсь застосунок. Тобто, чим це буде відрізнятися від хмари? Я звертаю вашу увагу на те, що хмара – це ціла інфраструктура. І на відміну від цього сервера, там буде багато серверів, там, умовно кажучи, такий сервер, який вам треба функціонально, може з'явитися коли завгодно, може з'явитися в будь-якій кількості, може працювати 24/7, а може там зупинятися. Ну, тобто це зовсім, зовсім інший підхід, ніж коли у вас буде там залізо, на якому ви там собі будете ставити щось і запускати, він вам буде доступний.
Так, ну, якби є ще один такий нюанс, це якщо ви користуєтеся якимись хмарними сервісами, які характерні для конкретного постачальника, то щоб користуватися подібним функціоналом у іншого постачальника, це може бути зовсім інший хмарний сервіс. Ну, наприклад, ми з вами розглянемо таку штуку, як application, як сервіс IaaS, да, і Google Sheet є одним із таких. Тобто Google Sheet – це альтернатива, там, ну, умовно кажучи, є Excel. Тому якщо казати, що нам потрібно таке саме, але в іншій платформі, то у Google це буде Google Sheet, а в Microsoft Azure це буде там Office 365 з відповідним там Excel, припустимо. Це зовсім інші програми, хоча мають подібний функціонал. От, тим не менше, той же самий Google дає можливість відкривати документи Excel, саме як документи Excel. Так, там не весь функціонал буде підтримуватися, але тим не менше, враховуючи, що Excel зараз має відкритий формат, той, який новий, там XLSX, який, то відповідно це також можливо. Це я просто для прикладу, що так само може стосуватися інших якихось сервісів. Тим не менше, є, скажімо, open-source рішення, які переносяться від постачальника до постачальника. Що це значить? Це значить, що якщо ви, наприклад, захочете там користуватися Node-RED, то ви його можете запустити на будь-якого постачальника, тому що він базується на Node.js. Да. А Node.js, відповідно, підтримується як контейнер практично у всіх, ну, не практично у всіх, а у всіх глобальних постачальників сервісів. Так, чи чути мене, бо ви там тихенько так сидите?
Так, чути.
Добре, розглянемо на цю всю архітектуру з точки зору підключення клієнтської інфраструктури до хмар. Що ми кажемо про хмару? Ще раз нагадую, що це є певна інфраструктура. Інфраструктура – це, значить, залізо, ну, тобто там материнські плати, якісь пам'ять, мережі, якісь, ну, тобто все, що ми в комп'ютер розібрали, дивимося, оце все залізо. Ну, там є окремо storage і, окремо, ну, тобто є якісь окремі стойки, де знаходяться якісь засоби для збереження даних. Це все, звісно ж таки, об'єднано все в якісь мережі. От, і є Runtime Cloud, тобто операційна система, яка поверх цього запускається, і, по суті, одна операційна система розподілена от на цьому всьому залізі. Ну, звісно, розподілена, це значить, що на залізі щось буде запускатися, якісь там, мовно кажучи, маленькі частини цієї операційної системи, але це все розглядається як єдине ціле. Тобто Runtime Cloud – це така розподілена система, яка от оперує всім, і вона там швиденько може цим всім залізом керувати. От, і, ну, звісно, таких рантаймів є багато, ми деякі з них подивимося, тим не менше. Поверх цього рантайма вже починають крутитися якісь програмки сервісні. Ну, тобто, припустимо, це можуть бути якісь системи керування базами даних, це може бути, наприклад, там якісь ті ж самі Node.js, да, вже щоб там казати для прикладу. От, це все крутиться поверх цієї операційної системи для того, щоб робити певні, там, виконувати певні сервіси. В цей же час готові застосунки використовують ці сервіси. Тобто те, що написано вже з використанням цих сервісів, вже надаються клієнтській інфраструктурі як готові застосунки. Ну і для того, щоб це все працювало, є окремі функції менеджмент, керування. Ну і необхідно забезпечити безпеку для безпечного використання цих всіх ресурсів. В технології хмарних обчислень входять такі от три, скажімо, технології. Це віртуалізація, сервіс-орієнтована архітектура. Сервіс-орієнтована архітектура – це взагалі, ну, скажімо, такі парадигма, там, яка там порівняно недавно стала досить широко використовуватися. Замість того, щоб ви придбали там якийсь актив, ви платите за використання якогось активу. Причому платите саме за певний час цього використання. От, і цей сервіс використання надається в тому обсязі, який треба за на той час, який потрібно. А розподілені обчислення – це цілий напрям, в якому технології, в якому використовують кілька обчислювальних ресурсів паралельно для того, щоб розпаралелити обчислення, для того, щоб пришвидшити ці обчислення, якимось чином там координувати їх і так далі. Це також окрема взагалі тема, ми її не будемо розглядати. А от з віртуалізацією пограємося, тобто віртуалізація – це саме те, що нам потрібно в межах цієї дисципліни. Так, чи чути мене?
Так, чути.
Мені просто цікаво, напишіть плюс-мінус, хто пам'ятає цю тему взагалі, що ми її розглядали. Ну, із 4.1 принаймні. От плюс-мінус, будь ласка, напишіть. От пам'ятаєте, що ми її розглядали, не пам'ятаємо, що ми її розглядали. Просто цікаво, наскільки запам'ятовується матеріал. В чаті, будь ласка, плюс або мінус. Плюс пам'ятали, мінус не пам'ятали. Можете купа плюсів, якщо вам все з самого початку було відомо, куча мінусів, взагалі не знаю, про що ви говорите. Поки що тільки один написав, інші мене взагалі не чують, чи просто не хочуть писати плюси-мінус. Добре. Ну, написано, що вас 10. Я тільки 2 почув, що там інші 8 просто присутні тут. Аго. О, третій. Ну, ще давайте хоча б троє напишіть. Добре. Ну, ще хтось там напишіть. Останні просто вже будуть бачити, що хтось пише плюс-мінус і буде на всякий случай писати мінуси вже в кінці. Добре. Поїхали, отже. Ну, тобто, та теза, про яку я казав, що ви все одно якби не пам'ятаєте це і, ну, можливо, з другого разу вам буде краще заходити, то вона таки є справедлива. Отже, коли ми кажемо про віртуалізацію, то ми говоримо про те, що замість того, щоб отримувати щось реальне фізичне, ми отримуємо його віртуальне представлення. І зараз ми будемо розглядати про два способи віртуалізації – це віртуальні машини і контейнери. Отже, віртуальні машини, ну, в лабораторних роботах віртуальні машини там використовуються аж на раз, тому що там варіантів поробити щось з мережами тут в себе вдома, не маючи обладнання, досить проблематично. А от коли у вас є віртуальні машини, то можна погратися. Ну, то таке, тут не в цьому контексті розглядаються віртуальні машини, тим не менше, ви вже знаєте VirtualBox, тому що він використовується в лабораторних роботах для того, щоб віртуалізувати комп'ютери, ну або взагалі обладнання. Ідея віртуальних машин заключається в тому, що є гіпервізор, наприклад, VirtualBox, який забезпечує взаємодію, ну, виконання якоїсь там програми, ну, по суті, віртуалізацію всього комп'ютера, от, за рахунок того, що Він віртуалізує взаємодію гостьової операційної системи із апаратним забезпеченням. Тобто гостьової операційної системи, значить так, є гіпервізор VirtualBox. Ви запускаєте якусь віртуальну машину, в якої є весь стек всього, що треба. Тобто, по факту, дисковий простір, умовно кажучи, вашої віртуальної машини відповідає зайнятому дисковому просторі на хостовій машині, тобто на машині, де ця віртуальна машина запускається. Таким чином, коли гіпервізор запускає віртуальну машину, там має бути встановлена гостева операційна система поверх якогось типу апаратного забезпечення, яке віртуалізується. Відповідно, в цієї операційної системи буде все необхідне програмне забезпечення, в тому числі ті програми, ради яких ви запускаєте цю віртуальну машину. Тобто, якщо вам потрібна якась просто програма, і для цього ви запускаєте віртуальну машину, то по факту ви будете юзати дуже багато чого, що, якби, що вам не потрібно, але інакше не виходить, тому що ця програма крутиться на цій віртуальній машині. От, по факту у вас є віртуалізація заліза, і гіпервізор забезпечує цю віртуалізацію заліза, на самом деле віртуалізацію драйвера на операційній системі, і вона якимось чином забезпечує цю віртуалізацію через дану інфраструктуру. Тобто це, ну, звісно, операційна система, де запускається цей гіпервізор, ну, а також залізо, на якому це все виконується. От, в чому перевага взагалі віртуалізації віртуальних машин? Ну, на комп'ютері можна запустити кілька віртуальних машин. Навіщо кілька запускати? Ну, по-перше, це на одній й ті самі операційні системи можна запускати віртуальні машини з зовсім різними операційними системами. У вас в лабораторній роботі запускається комп'ютер з Windows XP, віртуальна машина, і запускається віртуальна машина із мікротиком, да, з роутером Мікротик. І в цих лабораторних роботах це дає можливість побудувати обмін між кількома пристроями, не маючи цих пристроїв фізично. Віртуалізуючи не тільки самі машини, а ще й віртуалізуючи мережі між ними. Причому <clears throat> ці віртуальні машини мають зовсім різні операційні системи, які відміняються від тої, на яких ви запускаєте ці віртуальні машини.
В нашому, скажімо, професійному житті автоматників віртуальні машини дуже часто використовуються здебільшого із-за того, що використовується дуже різне програмне забезпечення, яке хоче під себе повністю підкорити комп'ютер. Ну, типу, це нормально, тому що вважається, що такі програми, на яких ви там програмуєте контролери, SCADA і так далі, вони запускаються на робочих комп'ютерах, які спеціально для цього призначені. В нашому житті, на жаль, це нереально, щоб були різні комп'ютери для різних програмних забезпечення, тому використовується такий підхід, де є віртуальна машина з необхідним програмним забезпеченням, ви його використовуєте. Другий механізм використання віртуальних машин передбачає, що якісь рішення вже готові, на готових об'єктах, також можна використовувати розгортання на віртуальних машинах для того, щоб потім, коли апаратне забезпечення старіє, змінюється, щоб не було проблем з сумісністю. От, але якщо розглянути підхід, коли нам потрібні віртуальні машини для того, щоб розгорнути якийсь application в хмарі, ну, це рішення вже спірне. Чому? Тому що по факту, ну, припустимо, якби ми говорили про використання Excel, умовно кажучи, в хмарі. Да. Я не знаю, як там воно реалізовано в Microsoft, але чисто гіпотетично. Представте собі, що вам треба Excel в хмарі. І тут є якби варіант який: запустити Excel на окремій віртуальній машині, щоб це був ваш Excel в вашій віртуальній машині. Або запустити всі ваші Excel і всі ваші застосунки на вашій віртуальній машині, яка буде запускатися. Ну, знову ж таки, спорне рішення. Тому ідея віртуальних машин саме для того, щоб запускати апку конкретну, ну, вона, звісно, має місце в певних ситуаціях, але тим не менше, це буде досить накладно. Чому? Тому що по факту раді цього застосунка використовується купа проміжних програм, які, ну, по суті, слугують як проміжним програмним забезпеченням для того, щоб забезпечити, зрештою, взаємодії з якимось апаратними ресурсами. Тобто, мало того, що у вас є гіпервізор поверх інфраструктури, і тут є якась там хостова частина, у вас ще на віртуальній машині є гостьова частина, яка, по суті, дублює це все діло, ну, функції, принаймні, дублює, але, зрештою, все одно буде реалізовано на цій хостовій операційній системі. Ну, іншими словами, ми робимо двойне перетворення. Спочатку ми тут робимо перетворення для цього заліза, якого фізично немає, а потім цей гіпервізор робить перетворення для цієї інфраструктури, для того, щоб це все, зрештою, реалізувати. Звісно, є підтримка віртуалізації, яка якимось чином це спрощує, але тим не менше це все одно досить накладно. Тому такий підхід з віртуальними машинами, він передбачає використання додаткових ресурсів саме на віртуалізацію того, що потрібно самому застосунку. Якщо ж застосунку потрібно те саме, що є у нас на реальній, ну, на тій машині, на якій відбувається хостинг цієї віртуальної машини, то в цьому нема сенсу. Тому що по факту, якщо тут такі самі бібліотеки, які тут, то який сенс робити це перетворення? І ця концепція стає в основу контейнерів. І про контейнери, я думаю, що ми вже поговоримо наступного разу. Які є до мене <clears throat> запитання?